Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вивчити вірш Грицька Бойко «Перші крапельки весни» за допомогою мнемотаблиць. Спочатку я прочитаю вам вірш. Потім разом зі мною за допомогою картинок ви будете його повторювати. А потім ми всі разом за картинками його прочитаємо. Ну що, слухайте віршик. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Із-під стріхи капу-кап, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданним першим крапелькам весняним. А тепер за допомогою картинок ви за мною повторюєте. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Із-під стріхи капу-кап, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданним першим крапелькам весняним. Ви ще раз за мною його повторите. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, із-під стріхи капу-кап, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданним першим крапелькам весняним. Молодці, малята! Кому потрібно, перегляньте ще відео декілька раз, щоб добре запам'ятати вірш. До побачення, до нових зустрічей!